Ботанічний сад у Римі перетворився на чарівний ліс, сповнений вогнів. Доріжка завдовжки півтора кілометра веде гостей уздовж живоплотів і дерев. У кожному куточку саду є своя унікальна ілюмінація.
Чудово, тут ніби молодієш і повертаєшся в дитинство. Тут відчуваєш безтурботність і щастя. Це прекрасно.
Ботанічний сад у Римі засновано наприкінці дев'ятнадцятого століття. Раніше він належав почесному флорентійському родові Корсіні. Тут представлено величезну колекцію рослин з усього світу. У саду є пальмовий і буковий гаї, оранжереї, сад ароматів та японський садок. Щороку сюди приїжджають тисячі туристів. Інсталяція під назвою «Чарівність вогнів» прикрашатиме ботанічний сад до восьмого січня.